Волинська, Хмельницька, Чернівецька, Львівська та Івано-Франківська області. Представники громадських організацій «Батьківщини молодої» саме з цих регіонів таборували на Прикарпатті. На Тлумаччині для активної молоді влаштували незабутній відпочинок. Поєднали його з цікавими воркшопами із відомими людьми. Серед запрошених гостей голова обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Дмитро Шлемко.
Кожна політична партія повинна мати свій резерв і готувати його до майбутнього. Адже ті люди, які сьогодні ті чи інші займають посади, вони повинні дати дорогу молодим, але тим молодим, які хочуть її і осилити, і відповідно мають на це бажання.
Західноукраїнське таборування – це перший великий захід «Батьківщини молодої». Близько 120 людей впродовж 3 днів мали змогу пізнавально провести своє дозвілля.
Тут є дуже багато хороших атракцій, які вони можуть подивитися, приїхати ще раз сюди. Це і печери, які є в Дністровського каньйону, це і сплав по Дністру, це і дельтапланеризм, який тут може бути. Також ми організували для них міні-футбол і турнір по страйкболу.
Анна Оріховська, голова громадської організації Волинського осередку «Батьківщина молода» на Івано-Франківщині вперше. Дівчина зізнається, такий обмін досвідом в поєднанні з відпочинком для молоді надзвичайно корисний.
Батьківщина молода — всеукраїнська молодіжна громадська організація, і нам дійсно корисно обмінюватися досвідом, знайомитися з учасниками, членами Батьківщини молодої з інших областей, тому що це, ну, просто це дуже великі можливості для нас в майбутньому. І дуже приємно знати, що в будь-якій області, в кожному місті в тебе є якісь друзі, знайомі. Ну, це класно.
Таборування молоді у мальовничій місцині біля Дністровського каньйону згодом принесе свої плоди, каже місцевий депутат Геннадій Якубовський. Він впевнений, кожен з відпочивальників обов'язково розповість про наш край друзям і рідним. А це добра рекламація Прикарпаття туристичного.
Найкраще працює так зване сарафанне радіо, коли одні одним розкажуть. Це ми цього року тільки перший раз пробуємо зробити таке таборування, але, як мені вже говорять наші друзі, що це одно з найкращих таборувань, яке вони тільки було в межах України. На слідуючий рік, я сподіваюся, ми будемо робити ще краще.
Таборування «Батьківщини молодої» перше, але не останнє, запевняють його організатори. І вже задумуються над наступним масовим заходом для своїх представників.